Так, по аудюхі. Блядь, вже закрив просто і провіряв. Окисление в блоке предохранителей, окисление. Ззаду тут все перечистив, передивився, перепровірив. Закрив машину, постояв, поставив на сигналізацію і побачив, що в чому причина основна, сама основна, крім того, що там генератор і те все, розряду батареї. Кнопка аварійки не засинає, не падає у сон, світиться постійно. Її під заміну. Плюс шлейф замінив, це старий вже показував. Ось він є. Бензонасос зробив, поміняв, датчик показує. Обрив чи замикання на плюс блока АБС. Завтра ще подивлюся, ну там буде 50 на 50. Або відремонтую, або, блядь, заміна і прошивка. Ну це вже не я. У мене вже закінчились мої повноваження на цьому.